Ознаки того, що вами маніпулюють. Маніпулятори часто викликають у вас неприємні негативні почуття, такі як страх, провина або сором, щоб змусити вас робити те, що вони хочуть. Якщо людина перешкоджає твоєму спілкуванню або проведенню часу з друзями та родичами. Маніпулятори надзвичайно ревниві. Як правило, вони нарциси. Вони починають з малого, змушуючи вас робити для них маленькі послуги, а потім зляться, якщо ви не робите все, про що вони попросять. А багато людей-маніпуляторів починають сваритися і сперечатися без причини, просто нескінченні сварки про те, хто правий. Маніпулятори весь час виправдовують свою бридку поведінку. Спочатку вони роблять так, що вам стає погано, а потім вони не визнають цього і поводяться так, ніби нічого страшного не сталося. Якщо ви постійно ставите запитання, чи не у вас проблема, навіть коли ви знаєте, що не правий інший, ви завжди в пріоритетах опиняєтесь на останньому місці. Ви починаєте сумніватися в собі там, де раніше не сумнівалися. Вам здається, що ви завжди робите щось не так. Потужний тривожний дзвіночок – це коли ви почуваєтеся абсолютно нещасним, проводячи час із цією людиною. Набагато потужніший дзвіночок, коли ви після цього знову відчайдушно хочете провести час із цією людиною. Токсичні стосунки спричиняють звикання більше за будь-яку речовину, яку я будь-коли пробував. Якщо людина робить вас абсолютно нещасною, і ви відчуваєте, що не можете жити без неї, у вас серйозні проблеми. Тільки дуже хороші друзі, і, якщо можливо, психотерапевт можуть витягнути вас із цього стану. Можливо, мене зараз замінусують, але якщо людина реально добре вміє маніпулювати, то жодних ознак не буде. Ви не помітите їх, зрозумієте, що вами маніпулювали тільки заднім числом. Якщо ви починаєте сумніватися у своїх почуттях, значить, вами маніпулюють. Ніколи не дозволяйте нікому знецінювати ваші почуття. Коли ви починаєте сумніватися в собі, є такий термін газлайтинг. Його часто використовують для позначення маніпуляцій, під час якої маніпулятор змушує іншу людину сумніватися в собі, своїй реальності, пам'яті або думках. Людина, яка маніпулює, може спотворити ваші слова і перекласти їх на себе, поставити з ніг на голову всю бесіду або змусити вас відчути, що ви зробили щось не так, коли ви перебуваєте в сумнівах.
Відчуття, що ти ходиш перед людиною навшпиньки. Нудотне відчуття в животі, коли тобі здається, що людина злиться на тебе за щось. У тебе більше немає друзів. У тебе з'являються проблеми в сім'ї. Нічого у твоєму житті не відбувається за твоїм вибором. Ти фільтруєш усе, що говориш, щоб уникнути сварок, пригнічуєш свою думку. У тебе є відчуття, що ти живеш чужим життям, постійно намагаєшся підлаштуватися під людину, постійно заспокоюєш його, завжди ставиш почуття цієї людини вище за свої. Якщо людина робить щось, що завдає тобі болю, а в підсумку вибачаєшся саме ти, або якщо ти кажеш людині, що тобі неприємні, скажімо, деякі види жартів, а вона продовжує казати тобі, що ти просто занадто чутлива.